Акафіст до Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Кондак перший. Тобі, провідниці життя нашого, ми, раби твої, пісні перемоги співаємо. Визволені із біди, пісні вдячні приносимо. Богородице, а ти, що маєш силу непереможну, від усяких бід визволи нас, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, невісто неневісная. Ікос перший. Янгол найстарший з неба, посланий, посланий був вітати Богородицю. Радуйся, та, коли він побачив твоє втілення, Господи, то глибоко вражений промовив до неї своїм безтілесним голосом. Радуйся, бо через тебе радість засяє. Радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, впалого Адама піднесення. Радуйся, Євиних сліз осушення. Радуйся, висото для людського розуму недосяжна. Радуйся, глибино і для янгольського зору непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре досвітнє, провісниця сонця. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою створіння обновлюється. Радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємось. Радуйся, невісто неневісная. Кондак другий. Бачучи себе чистою, Пресвята Діва рішуче відповіла Гавриїлові: дивних слів твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Алилуя. Ікос другий. Тайну незбагненну збагнути бажаючи, запитала діва Божого посланця: скажи мені, як з непорочного лона дівочого може син народитися?
А він зі страхом відповів їй, кажучи: радуйся, в невимовному постанову втаємничена. Радуйся, повірниці тайн, мовчанкою вкритих. Радуйся, започаткування дива Христового. Радуйся, основа правд віри щодо нього. Радуйся, драбино небесна, по котрій Бог зійшов нею. Радуйся, мосте, що сущих на землі ведеш до неба. Радуйся, диво для янголів предивне. Радуйся, тяжка поразка для диявола. Радуйся, бо ти світло зродила предивне. Радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося. Радуйся, бо ти пізнання мудреців перевищуєш. Радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш. Радуйся, невісто неневісная. Кондак третій. Сила Всевишнього обгорнула тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне її лоно чинила немовби родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди порятунку, співаючи Алилуя. Ікос третій. Маючи Бога у лоні своєму, поспішає діва до Єлисавети, а дитя тієї, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилось, і тим, наче піснями, Богородицю привітало. Радуйся, галузко рослини нев'янучої, радуйся, бо ти придбала плід безсмертний. Радуйся, виховниця виховника чоловіколюбного. Радуйся, бо ти породила наставника життя нашого. Радуйся, ниво, що родить багатство милосердя. Радуйся, трапезо, пребагата на дари помилування. Радуйся, бо через тебе рай наново розкішно зацвів. Радуйся, бо ти даєш душам пристанище. Радуйся, приємне молитви кадило. Радуйся, всього світу очищення. Радуйся, благовоління Боже для смертних людей. Радуйся, сміливість смертних людей до Бога. Радуйся, невісто неневісная. Кондак четвертий. Бурею глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Іосиф.
Знаючи тебе дівою, подумав, що ти непорочна, була кимось зведена, але дізнавшись, що ти зачала від Духа Святого, промовив: Алилуя! Ікос четвертий. Почули пастирі, як янголи величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря. А побачивши його, як те ягня непорочне, вигодуване в лоні Марії, привітали словами: Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошар овець духовних, радуйся, захист від ворогів невидимих, радуйся, ключу, що райські двері відмикаєш, радуйся, бо небеса тішаться з землею, радуйся, бо земля веселиться з небесами, радуйся, апостолів слава беззупинна, радуйся, подвижників сила непереможна, радуйся, основа віри непохитна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, бо через тебе пекло спорожніло, радуйся, бо через тебе ми в славу одягнулися, радуйся, невісто неневісна. Кондак п'ятий. Богопровідну зірку побачивши, мудреці пішли за її світлом, немов за світильником. Царя могутнього шукаючи, а знайшовши, приступили до недоступного і закликали з радості: Алилуя! Ікос п'ятий. Коли сини халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, і владику в ньому пізнали, хоч і прийняв він вигляд слуги, поспішили дарами його вшанувати, а благословенну між жінками привітали. Радуйся, мати зорі незаходимої, радуйся світанку для таїнственного, радуйся, бо ти вгасила вогонь омани, радуйся, бо ти просвічуєш визнавців Святої Трійці, радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного мучителя, радуйся, бо ти явила Христа Господа чоловіколюбця, радуйся, бо ти визволяєш людей від служби ідолохвальної, радуйся, захисниця від учинків зіпсуття, радуйся, бо ти спинила вогнепоклонство, радуйся, бо ти пригасила полум'я пристрастей, радуйся, вірних провіднице до мудрості, радуйся, всіх поколінь веселосте, радуйся, невісто неневісна. Кондак шостий.
Здійснивши пророцтво про тебе, богоносними проповідниками вернулися мудреці до Вавилону. І всім про тебе, Христе, проповідуючи, обминули вони шаленого Ірода, нездатного співати Алилуя. Ікос шостий. Освітивши Єгипет світлом твоєї правди, ти розвіяв темряву, облуду, бо ідоли його, рятівник, впали, не встоявши перед силою твоєю. А ті, що їх позбулися, привітали Богородицю. Радуйся, роду лукавого поправо, радуйся, нечистої сили пагубо. Радуйся, бо ти лукавство обману стоптала. Радуйся, бо ти ідолів облуду викрила. Радуйся, море, що фараона душевного потопило. Радуйся, скеле, що спрагнених життям напоїла. Радуйся, стовпе вогнений, що сущим у темряві дорогу показує. Радуйся, покрове, світу ширший від хмар. Радуйся, поживо, що манну заступила. Радуйся, служебнице гостинни святої. Радуйся, земле обіцяна. Радуйся, земле, що тече молоком і медом. Радуйся, невісто неневісная. Кондак сьомий. Маючи покинутий цей світ облудний, Симеон прийняв тебе, як немовля, на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав: Алилуя! Ікос сьомий. Новий твір показав Творець, коли прийшов між нас свої сотворіння, бо зачався божественно в непорочному лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим, непорушеним, щоб ми, дивуючись тому диву, співали Богоматері. Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, віночку чистоти, радуйся, воскресіння прообрази ясний, радуйся, що життя янголів показала, радуйся, дерево, що родить плоди на поживу вірним.
Радуйся, дерево ряснолисте, що багатьох захищає. Радуйся, бо ти породила Відкупителя для поневолених. Радуйся, бо ти породила провідника для заблудлих. Радуйся, судді праведного ублагання. Радуйся, багатьох гріхів прощення. Радуйся, надія безнадійних. Радуйся, любове вище понад усі бажання. Радуйся, невісто неневісная. Кондак восьмий. Побачивши диво дивне народження, віддалимось від світу і думками перенесемось на небо, бо на те Всевишній Бог з'явився на землі як смиренний чоловік, щоб на небо піднести тих, що співають йому Алілуя. Ікос восьмий. Весь був на землі, але і неба не покинув, незбагненний Бог, Слово, бо це не зміною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Бога обраної діви, що чула такі привітання. Радуйся, бо ти вмістила Бога невмістимого. Радуйся, величного таїнство брами. Радуйся, для невірних новина нечувана. Радуйся, для вірних похвала найвища. Радуйся, пресвята колісниця сущого на херовимах. Радуйся, осідку преславний сущого на серафимах. Радуйся, бо ти супротивності погодила. Радуйся, бо ти дівство і материнство поєднала. Радуйся, бо через тебе провину прощено. Радуйся, бо через тебе рай знову відчинено. Радуйся, ключу до Царства Христового. Радуйся, надія добра вічного. Радуйся, невісто неневісна. Кондак дев'ятий. Всі янгольські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили, як приступного для всіх чоловіка, що з нами перебуває і чує від усіх. Алілуя! Ікос дев'ятий. Бачимо, що промовці велемовні, наче риби, німі, перед тобою, Богородиця, бо неспроможні пояснити, як то ти, дівою перебуваючи, Породити змогла. А ми, дивуючись цьому таїнству, з вірою взиваємо. Радуйся, премудрості Божої вмістилище. Радуйся, провидіння Божого скарбнице. Радуйся, бо ти мудреців немудрими виявляєш. Радуйся, бо красномовці перед тобою німіють. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум втратили. Радуйся, бо перед тобою казкарі замовкли. Радуйся, бо ти афінські лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся, бо ти з безодні беззнання виводиш. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвічуєш. Радуйся, кораблю тих, що хочуть врятуватись. Радуйся, пристане плавби життєвої. Радуйся, невісто неневісная. Кондак десятий. Світ врятувати бажаючи, прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, що з любови до нас став чоловіком, як чоловік. Прикликавши чоловіка, він, як Бог, чує від нас. Алилуя! Ікос десятий. Ти охорона дівам, Богородице Діво, та й для всіх, що до тебе вдаються. Дав за охорону тебе, пречиста, неба і землі Творець, що в твоєму лоні оселився і всіх навчив взивати до тебе. Радуйся, дівочості підпоро, радуйся, брамо порятунку, радуйся, основоположнице духовної обнови, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у гріхи зачатих. Радуйся, бо ти нерозумних врозумила. Радуйся, бо ти знищила того, що псує душі. Радуйся, бо ти породила сівача невинності. Радуйся, святилище непорочного подружжя. Радуйся, бо ти вірних з Господом поєднала. Радуйся, дівиця вихователька дивна. Радуйся, душ святих дівственна окрасо. Радуйся, невісто неневісна. Кондак одинадцятий.
Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого. І хоч приносимо Тобі, Царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супротив тих дарів, які дав Ти нам, що співаємо Тобі. Алілуя! Ікос одинадцятий. Світлопромінним світильником стала пречиста Діва для тих, що перебувають у темряві. Бо запалила світло надприродне і провадить всіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум. Тож вітаємо її за те привітаннями. Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяєво світла незгасного, радуйся, блискавко, що душі прояснює, радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш, радуйся, бо ти світлом променистим засяяла. Радуйся, джерело ріки повноводної, радуйся, прообрази животворної купелі, радуйся від скверни гріховного очищення, радуйся, купеле, що сумління обмиває, радуйся, чашо, що з неї радість черпаємо, радуйся, запаху пахощів Христових, радуйся, життя повне таїнственної радості, радуйся, невісто неневісная. Кондак дванадцятий. Обдарувати ласкою, бажаючи простити людям давні борги всіх провин. Проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і, роздерши їх боргові зобов'язання, від усіх чує. Алілуя! Ікос дванадцятий. Оспівуючи Твоє дитя, величаємо і Тебе, Богородице, як живу святиню. Бо Господь, що держить все у своїй руці, оселився в Твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі. Радуйся, мешкання Бога і Слова, радуйся, свята над святими, радуйся, кивоте Святим Духом позолочений, радуйся, скарбе життя невичерпний, радуйся, вінче коштовний, володарів побожних, радуйся, хвала чесна священників богомольних, радуйся, непорочна вежа церкви, радуйся, непохитна опора держави, радуйся, бо через тебе звершуються перемоги.
Радуйся, бо через тебе вороги гинуть. Радуйся, тіло мого уздоровлення. Радуйся, душі моєї порятунок. Радуйся, невісто неневісная. Кондак тринадцятий. О всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління наше і врятуй нас від усякої напасти, та збережи від мук вічних тих, що співають тобі. Алілуя! О всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління наше і врятуй нас від усякої напасті, та збережи від мук вічних тих, що співають тобі. Алілуя! О всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління наше і врятуй нас від усякої напасті, та збережи від мук вічних тих, що співають тобі. Алілуя! Прийми, о могутня, на все добре, пречисте Владичице Богородице, в дар від нас, слуг твоїх негідних, цю величальну пісню, що тобі єдиній належить, бо ти вибрана з усього людського роду, ти вище понад усі створіння небесні і земні. Бо через тебе був із нами Господь та Його сила. Через тебе пізнали ми Сина Божого і удостоїлись святого тіла і пречистої крови Його. Тому блаженна ти з роду в рід, ти світліше від херувимів і чесніше від серафимів. І нині всехвальна і пресвята Богородиця, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми стереглися від хитрощів лукавого і від нахабства Його, та щоб вийшли цілими спосеред убивчих диявольських спокус. До кінця життя нашого, молитвами Твоїми, зберігай нас перед вічним судом, щоб ми, врятовані Твоїм заступництвом і допомогою, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у Святій Трійці всього створеного, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.